Неприємно, але факт, що у разі несвоєчасної сплати штрафу від районного ТЦК на протязі 15 днів у випадку передачі його до виконавчого органу, сума самого штрафу подвоюється, і з початкового його розміру від 17 до 25 тисяч гривень ви можете отримати розмір штрафу від 34 до 56 тисяч гривень. І саме тому штрафи наразі є однією з найбільш актуальних тем, тож давайте розберемо всі основні моменти стосовно даної справи. Підставою для накладення самого розміру штрафу є порушення військовозобов'язаними правил військового обліку. Таких правил насправді є дуже багато, наприклад, відсутність актуального військово-облікового документу, чинного висновку ВЛК або неуточнення вчасного військово-облікових даних. Більшість громадян їх, на жаль, не знають, тому такі порушення доволі часто виникають. А як дізнатись про самий грошовий штраф? Доволі часто військовозобов'язані помічають, що в електронному військово-обліковому документі з'являється відмітка про порушення правил військового обліку. Деяким постанова про адміністративне правопорушення надходить поштою, а хтось дізнається про таку справу тільки після вже відкритого виконавчого провадження, що і означає подвоєння самого розміру штрафу. В першу чергу варто зазначити, що не всі штрафи, які накладають ТЦК, є незаконними. В багатьох випадках військовозобов'язані дійсно винні у вчиненні порушення правил військового обліку, тобто не з'являються за повістками або ухиляються від проходження ВЛК після того, як вже отримали повістку. Але також доволі багато ситуацій, коли до відповідальності намагаються притягнути особу, яка не вчиняла ніяких протиправних дій. Тож давайте надалі розберемо законні підстави для оскарження розміру грошового штрафу. Тож існує два основні такі групи підстав, коли можна оскаржити штраф від районного ТЦК. Перша підстава – це відсутність складу адміністративного правопорушення або навіть події правопорушення, можна так сказати. Це означає, що фактично військовозобов'язаний не вчиняв ніяких протиправних дій, тобто не порушував самі правила військового обліку, які чітко передбачені постановою Кабінету міністрів номер 1487. У випадку, якщо особа не є суб'єктом даного правопорушення, штраф також можливо оскаржити. Наприклад, коли намагаються оштрафувати не військовозобов'язаного або чоловіка, який був виключений з військового обліку в принципі. Друга підстава для оскарження штрафу – це наявність процесуальних порушень, тобто порушена процедура накладення самого штрафу. Дана процедура, вона чітко передбачена Кодексом України про адміністративні правопорушення та в загальному передбачає складання протоколу, розгляд справи, винесення постанови та вручення її правопорушнику. Тобто, якщо немає там складання протоколу чи не вручалась особисто постанова про притягнення до адміністративної відповідальності, якщо вона не висилалася поштовим направленням, все це є незаконними діями зі сторони працівників ТЦК і, відповідно, сам штраф підлягає скасуванню в судовій інстанції. Якщо зробити висновок, то штраф підлягає скасуванню в наступних випадках. Перше – це порушені терміни накладення штрафу, тобто 3 місяці з моменту вчинення правопорушення, але не пізніше, ніж 1 рік з дня його виявлення.
Друге, якщо протокол про вчинення правопорушення не складався взагалі, або особу не було повідомлено належним чином, там повісткою про дату, час та місце складання такого протоколу. Третє, якщо особу не було повідомлено про дату, час та місце розгляду адміністративної справи належним чином, тобто повістка про виклик на розгляд справи, вона не вручалась особисто, ну, не отримувала особа, військовозобов'язаний, такий виклик для участі в розгляді адміністративної справи. Четверта підстава для скасування – це розгляд справи не здійснювався в принципі або здійснювався неуповноваженою на те особою. П'яте – це якщо особі не вручалась та не надсилалася поштою постанова про притягнення до адміністративної відповідальності. Шосте – це якщо протокол або постанова неправильно складені та не мають всіх необхідних даних, які передбачені Кодексом України про адміністративне правопорушення. Для скасування самого штрафу необхідно підготувати та направити на розгляд до місцевого суду позовну заяву, до якої варто додати всі необхідні докази відсутності складу адміністративного правопорушення чи процесуальні порушення, які, в принципі, вчиняють доволі часто працівники ТЦК під час процедури накладення грошового штрафу. Якщо у вас виникають складнощі впоратися з усім одному, то варто звернутися по кваліфіковану правничу допомогу до адвокатів або до юристів. Якщо це відео було корисним, ми чекаємо на ваш лайк та підписку, щоб ви могли створити більше корисного контенту. Якщо у вас залишились питання, то ми будемо чекати на них у коментарях. Також ви можете приєднуватись до наших соцмереж, уся інформація в описі під відео. До зустрічі!